Ми маємо честь надати слово для відкриття нашої конференції міністру закордонних справ України Андрію Сибізі. Запрошуємо пана міністра разом з міністром закордонних справ Чеської Республіки паном Яном Ліпавським. Андрію Івановичу, будь ласка.
Відразу до роботи, так? Так, доброго дня всім. Радий вас вітати. Радий вітати нашого почесного гостя, міністра закордонних справ Яна Ліпавського. І, шановні учасники конференції, дорогі колеги, дорогі друзі, пані та панове, рівно 76 років тому були підписані Женевські конвенції про захист жертв війни. Женевські конвенції стали відповіддю на тотальне тоталітарне зло Другої світової війни. І міжнародне гуманітарне право було поставлене на захист людської гідності та прав людини в часи війни. Про Женевські конвенції часто кажуть, що вони спізнилися на одну війну. Вони не запобігли страшним скоєним злочинам Другої світової війни. Вони мали запобігти повторенню цих злочинів. Проте, коли дивишся на світлини українських військових, яких вдалося повернути додому з російського полону, неможливо уникнути асоціації з світлинами в'язнів зі звільнених нацистських концтаборів. То чи не спізнимося ми іще раз, і чи не пробив час говорити про заповнення прогалин у міжнародному гуманітарному праві? Той факт, що Міжнародний комітет Червоного Хреста досі не має доступу до всіх місць утримання <clears throat> українських військовополонених, означає лише одне. Він означає, що потрібно подумати про те, що не зроблено, про те, що ми з вами маємо зробити. Війна Росії проти України оголила неврегульовані зони міжнародного права, екоцид, культурний геноцид та сучасні методи геноциду, заклики до вчинення воєнних злочинів, стирання культурної ідентичності, ядерна безпека, сучасна зброя як знаряддя воєнних злочинів, дрони, хімічна зброя, інша зброя невибіркової дії, використання штучного інтелекту та кіберпростору для ведення війни. Передбачити наявність цих небезпек 76 років тому було неможливо, і закривати на них очі сьогодні не можна. Право має розвиватися, право має стояти на захисті життя, особливо під час війни. Кожен злочинець має знати, що за ним прийдуть. Україна твердо налаштована використати власний гіркий досвід для заповнення існуючих прогалин міжнародного гуманітарного права.
Понад 90% українських військовополонених, яких вдалося повернути, піддавалися тортурам і катуванням в російському полоні. І я бачу сьогодні тут уповноважений з прав людини, вітаю вас, пане Лубінець, і представники координаційного штабу ГУР. Дякуємо за вашу роботу, за захист наших військовополонених, за їхнє повернення і дякуємо за вашу роботу і внесок. Нам відомо, що наші військовополонені перебувають там в абсолютно нелюдських умовах за відсутності належної медичної допомоги та можливості спілкуватися з рідними. Всі вони повертаються в стані критичного фізичного і психологічного виснаження. Йдеться про травмовані долі, про зруйновані сім'ї, про покалічене покоління. Офіс Генерального прокурора України зареєстрував більше 175 тисяч воєнних злочинів. І ми лише можемо уявити, про що ми дізнаємося після звільнення окупованих територій. Світ бачив фотографії звільнених Бучі та Ізюма, проте, на жаль, з високою ймовірністю світ ще не бачив найстрашніших наслідків злочинів росіян. Право перестає діяти там, куди ступає нога російського окупанта. Руський мір – це зона безкарного нехтування правами людини. Російський солдат – це професійний гвалтівник і фаховий викрадач дітей. Для Росії воєнні злочини – інструмент ведення війни. Росія виявляє особливу жорстокість у поводженні з військовополоненими. Росія незаконно утримує та примусово переміщує цивільних осіб, в тому числі викрадає дітей. І Росія цілеспрямовано руйнує цивільну інфраструктуру. Людське життя не є цінністю для агресора. Норми та принципи дотримання прав людини нехтуються Росією. Лише невідворотність покарання здатна змусити Росію дотримуватись міжнародного гуманітарного права, усвідомлення цього про невідворотність покарання. Міжнародне співтовариство має повернутися до неухильного дотримання норм та принципів міжнародного гуманітарного права. Його недотримання має бути причиною для автоматичних санкційних заходів, і ми маємо говорити також про превентивні заходи. Правопорушення мають каратися. Саме тому ми сьогодні ініціюємо створення платформи з прогресивного розвитку міжнародного гуманітарного права. Ця платформа має об'єднати держави, міжнародні організації, експертне середовище та громадське суспільство. Платформа матиме такі задачі: виявлення прогалин у чинному міжнародному гуманітарному праві, розробка нових положень щодо неврегульованих питань міжнародного гуманітарного права, що враховує сучасні виклики, і сприяння імплементації доповнень до міжнародного гуманітарного права. І Україна готова виступити майданчиком і бути координатором. Наша мотивація – це наша людяність. Україна вже довела, що гуманність – це наш основоположний принцип, і наша людяність – це запорука нашого існування. Міжнародне гуманітарне право – це гарантія збереження людяності в світі.
Разом із міжнародними партнерами Україна працює над неминучістю правосуддя. Жодної національної юрисдикції не вистачить, щоб відповісти масштабу російських воєнних злочинів в Україні. Лише міжнародні зусилля здатні притягнути Росію до відповідальності. Зокрема, має бути відповідна реакція і Міжнародного кримінального суду, повага до міжнародного права, наріжний камінь зовнішньої та безпекової політики України і ключова мета нашої дипломатії сили – перемога сили міжнародного права над безправ'ям злочинної сили. У червні президент України Володимир Зеленський та генеральний секретар Ради Європи Ален Берсе підписали угоду між Україною та Радою Європи про створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Цей трибунал покликаний притягти російське керівництво до відповідальності за їхній первинний злочин, за неспровоковане розв'язання кривавої війни на знищення у 21 столітті, за першу спробу зміни кордонів у Європі силою після 1945 року. Участь мого доброго друга Яна Ліпавського у нашій конференції має особливий символічний характер. Саме Ян відкрив першу зустріч коаліції держав зі створення спеціального трибуналу у січні 2023 року в Празі. І дякую тобі, Яне, дякую уряду Чеської Республіки та чеському народу за непохитну проактивну підтримку. Дякую всім, хто сьогодні з нами. Женевські конвенції запізнилися на одну війну. В наших з вами силах зробити так, щоб міжнародне гуманітарне право упередило наступну війну, зокрема через заповнення наявних прогалин. Це наше моральне право та наш моральний обов'язок. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Тоді я вже виконую місію до кінця. Я маю ще нагороду, вже щоб мене декілька разів не повертали на сцену. Сьогодні я вдячний за справжній візит солідарності і сміливості Яна Ліпавського. Він сьогодні з нами в такий час викликів, відвідує також декілька регіонів в Україні, на власні очі бачить і масштаб викликів, з якими зараз зіштовхується Україна, український народ, і ми відчуваємо цю непохитну підтримку. І за той внесок, який ми отримали від чеської сторони, особисто завдяки залученості і лідерству пана міністра, я хотів би в вашій присутності вручити особливу нагороду відзнаку Міністерства закордонних справ, міністру закордонних справ Чехії Яну Ліпавському. Ян.